Я чула пісню іздаля, то ангели про немовля принесли людям новину благую.
Сьогодні для вас нова поетична колекція. Цього разу все про зиму. Мороз, сніг, завірюхи й заметілі. Тож зручніше закутуйтеся в плед, беріть в руки улюблене горнятко з гарячим напоєм і слухайте красиві вірші про зиму.
Зима з ароматом кави, чи кава зі смаком снігу, щипає мороз ласкаво і квіти на склі іскриві, і дзвінко сміється вітер, а місяць зігрітись хоче, всміхається нам ласкаво і дивиться хитро в очі.
Зима має запах різдвяний і купу дарунків з Миколи, і дух неповторно духмяний, що вабить завжди нас додому. Зима має запах ванілі і пончики в пудрі цукрові. Ще пахне, як яблука спілі, як кава з казкового
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого сина, поклала убого у яслах на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Зима елегантно красива, у класичних відтінках ванілі трохи жалить, як в травні кропива, і лишає себе в заметілях. У сукенці з мережив прозорих вся така неосяжно зваблива, а в очах сіро-синіх, суворих скаче бісиком, як кішка грайлива.
Tombe la neige, tu ne guetteras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur se noie.
Sur cortège, tout en la blanche, l'oiseau sur la branche, pleure les sortilèges, tu ne viendras pas ce soir, mais crie mon désespoir. Mais tomber la neige, invisible manège. La, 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 la.
Моя зима малює вітражі по давніх шибках фарбами блідими і крутить мак в макітрі для куті, гризе горіхи з білками рудими. Моя зима пече смачні коржі, медяники і печиво, і здобу, і гострить кригу об скляні ножі, щоб витворити глянцеву оздобу.
Вона зиму не дуже любила, все чекала весни з перших днів, як імла сонну землю прикрила покривалом з колючих снігів. Шкодувала ялинок до свята, вирізала з паперу сніжинки і варила узвари із м'яти, і складала дарунки в торбинки.
Різдво на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він. Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколай і всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Сніжить,
А за вікном зима малює січень білим викрутаси по шибках застарілого вікна. І спить весна під ковдрою тим часом, а віхола на срібних ковзанах.
Срібло й діаманти, розкішні сукні шлейфом і хутро, у косах діадеми, білі банти, і блискітки, і люрекс. І ніхто не знає, скільки юних кавалерів за неї на дуелях полягло.
По-різному буває, по-всякому трапляється. То ми зустрічаємось, то розлучаємось, роки ген пролітають, і почуття згасають, а перша любов не забувається. Зима, зима, усе в снігах, зима, зима, яка кругом краса, зима тебе подарувала мені найкращий дарунок в житті. Зима, зима, усе в снігах, зима, зима, яка кругом краса, зима тебе подарувала мені найкращий дарунок в житті.
Захоплює і вже не відпуска. Я сніг люблю на колір і на дотик. Люблю свята. І з Новим роком це шепочуться ялинки, з Різдвом співають янгольські хори. Люблю ось так гуляти парком взимку і розглядати тіні й кольори. І з Новим роком! Хай все буде по-новому.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Алілуя, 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 алілуя.